Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, що найближчим часом чекає вас у стосунках. Можливо, хтось зустріне свою пару, хтось, можливо, налагодить стосунки у існуючій парі, а можливо, і ще які події. На три варіанти розклад буде, як завжди. І пораду візьмемо також, що з цим зробити у тому випадку, який покажуть нам карти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Давайте будемо починати з першого варіанту. Що у вас у стосунках? Королева жезлів. Ну, по-перше, якщо для дівчаток, то ви жінка харизматична, гарна, активна, приємна в спілкуванні, обізнана з багатьох питань, вмієте прекрасно комунікувати з усіма людьми. На роботі, якщо ви працюєте, то ви успішно е, можете виконувати свої обов'язки. Якщо ви займаєтеся, самозайнятість якась у вас або якийсь бізнес у вас, то ви взагалі супер у цій сфері. Якщо це для чоловіків, то ви або спілкуєтеся з такою жінкою, або, можливо, у вас ваша пара, ваша жінка, дівчинка відноситься до жезлових стихій, такою знаходиться в таких енергіях, або сама взагалі є така, яку я описала для дівчаток. Що у вас відбувається у стосунках? Ну, можливо, ви наразі активно проявляєтеся до свого партнера, налагоджуєте з ним контакт, спілкуєтеся і багато про що мрієте. І, можливо, інший варіант, той, хто зараз без пари, ви для себе намріюєте того партнера, якого б ви хотіли бачити. Поки що ви знаходитеся в активному пошуку саме тої людини, яка потрібна для вас і для вашого життя. Вам будь-хто не підійде. Вам потрібна людина, яка буде з вами на одній хвилі і розуміти один одного з півслова. Тож ви наразі, хто в парі, то мрієте ще про краще становище в родині, а хто без пари, то в активному пошуку. Що вам з цим робити? Ну, ви наразі знаходитесь на правильному шляху. Тож, хто шукає, більше знаходьтеся десь у місцях загального такого, де люди, де люди збираються. Можливо, комусь потрібно сходити або відвідати кінотеатр, можливо, комусь просто на прогулянки чаще виходити. Для когось, можливо, це буде спілкування, знайомство на роботі, десь у дорозі, десь іще щось. Тож, не проводьте час вдома, тому що під лежачий камінь вода не тече.
Будете більше пересуватися, комунікувати, і ви знайдете те, що ви, кого ви шукаєте. А для тих, хто у парі, мрійте, але не забувайте, що мрії потрібно втілювати. Потрібно вживати певні дії для того, щоб ваше життя у сім'ї покращилося. Це був перший варіант. Другий варіант, що у вас із стосунками. Четвірка жезлів. У вас все стабільно і спокійно. У більшому ступеню це другий варіант буде для тих, хто вже знаходиться у парі. Наразі у вас приємне спілкування, розуміння один одного, підтримка, можливо, у когось проводяться якісь свята, або ви плануєте свята, відвідати якісь заходи, запросити до себе на гостину когось. Тобто у вас все наразі так приємно відбувається, що ви почуваєте себе ніби під захистом свого дому. Для кого наразі ще пари немає, то ви можете очікувати найближчим часом приємне знайомство, і це буде для серйозних стосунків. Що з цим всім робити? Знову ж таки, той, хто шукає собі пару, більше знаходитися у, у місцях, де більше людей, нові знайомства, нові зустрічі, поїздки, все буде вам у поміч. Для тих, хто у парі, підтримуйте один одного, і у вас буде розуміння е, такого ступеню, де е, один подумав, а інший вже знає, що потрібно зробити або на яке питання відповідати. Це був другий варіант. Третій варіант. Що у вас наразі із стосунками? Десятка кубків перевернута. Ну, щось таке неприємне може бути у цих стосунках. Можливо, хтось втручається сторонній у ті стосунки, які у вас існують, якщо ви вже в парі. І це заважає вам е, і дає вам такі неприємні негативні емоції, коливання, де ви виходите із звичного ритму життя. Щось вас тоді напружує, щось ви самі собі додумуєте, намислюєте, і вам ну, надто заважають оці негативні емоції, оці коливання. Можливо, хтось щось сказав, ви до того дослухалися, але не варто. Ви повинні дослухатися тільки до своєї інтуїції. Якщо той, хто без пари, то наразі, можливо, ви і не шукаєте ту пару, і вам воно не потрібно. Ви ще поки що не урівноважили свої емоції після тих стосунків, які у вас були попереду. Неважливо, скільки часу пройшло після того, як у вас вони закінчилися, важливо те, що ви його ще просто не прожили і не відпустили. Але вам варто з цим уже прощатися. Тож, яка буде порада для тих, хто у родині? Вам потрібно налагоджувати стосунки саме у колі своєї сім'ї.
Урівноважте свої емоції, приберіть свої страхи, сумніви, коливання, тому що наразі ви не бачите ситуацію такою, яка вона є насправді, а сприймаєте більше все емоційно. Емоції вам затьмарюють розум, і ви не, не оцінюєте об'єктивну ситуацію. Вийдіть із цього стану, урівноважте себе, опирайтеся тільки на свою інтуїцію, на свій досвід і довіряйте собі і, ну, сприймайте ваше оточення, вашу родину, дійсно як вашу родину. А для тих, хто без пари, вам також уже, можливо, прийшов час прожити той негативний досвід після того розриву або розлучення, яке у вас було колись, і зробити висновки, що ви самоцінна людина, ви гідні того, щоб мати приємну родину, гарні взаємозв'язки у родині, підтримку відчувати від родини. Тому вам, ну, наразі, так би скажемо, що якщо ви будете шукати свою пару, або ви зараз у конфлікті зі своєю парою, то вам потрібно це все прибрати, сісти, обміркувати, що ви зробили так, що ви зробили не так, тому що оцінювати дії інших людей ми просто не маємо права. Ніхто не має права. Людина проживає свій досвід, а ви проживаєте свій досвід. Тож подумайте і поміркуйте про те, що вам потрібно прибрати із свого життя і що ви візьмете з собою у нове життя. У такому випадку ви просто оціните ту ситуацію, яка є у вас реально, а не в ілюзіях і не через призму страхів і образ. І ви зможете вирівняти себе, і тоді ви з новими емоціями віднайдете або приємне спілкування у тій парі, яка у вас є, а можливо, знайдете собі ту пару, якої б ви для себе хотіли. Але трішки згодом вам потрібно просто вийти із цього стану. Тож, бажаю вам приємних стосунків. Наразі оце такі вам відповіді. Тож, бажаю всім, хай ваша пара завжди буде вам підтримкою і всім жити у парі і злагоді.